Тільки коли почалася війна і всі повтікали із Донецька, і тоді практично без моєї згоди мене призначили губернатором як людина, яка була антикризовим, антикризовим менеджером для того, щоб рятувати.
Ви одразу погодилися?
М?
Одразу погодилися?
Ну, дивіться, вже була ситуація війни, і коли був указ, а ще не було мого добра, то я вже не міг сказати ні. Це як мобілізація в армію. І із бізнесмена я став вже політиком, став людиною, яка там намагалася швидко змінити і показати приклад, як можна змінювати регіони за короткий час. Я все ж таки не допускав ситуації, що ми такі слабкі і буде війна такого масштабу. Я думав, що ми зможемо для цього всі ресурси нейтралізувати ту ситуацію, а вона тоді на початку була не така складна. Треба було купірувати ситуацію в Криму, і не було б ситуації на війни. А моя роль, і мене попросили бути антикризовим менеджером в Донецькому регіоні і показати, як можна швидко змінити регіон. Але почалася війна, вже коли мене призначили, захоплена була адміністрація, вже там почалися всі розростати ці ситуації, і, на жаль, центральна влада не зробила того, що можна було б швидко нейтралізувати.
Отут я вибач.